Марафон «Незламна країна», продовжуємо етер наживо. Зокрема, говоримо про той масований черговий, чергову атаку, яка відбувалася от буквально кількома годинами назад. Знову змішане озброєння, яке використовували росіяни, і крилаті ракети, і балістичне озброєння, і були повідомлення від повітряних сил про пуски кинджалів. Всю цю інформацію зараз опрацьовуємо, збираємо, домовляємося з спікерами, з представниками різноманітних інституцій, які нам деталі всі повідомлять. А зараз поговоримо ми, зокрема, про Крим, тому що були повідомлення про те, що знову балістика запускалася, зокрема з Джанкоя в бік Запорізької та Дніпро... Дніпропетровської областей, саме в цю масовану атаку. Член Меджлісу кримськотатарського народу Ескендер Барієв з нами на зв'язку. Пане Ескендере, вітаю вас.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава! Бачимо повідомлення про те, що знову летіли, летіла балістика з Джанкоя по Запоріжжю і по Дніпру, принаймні в тому напрямку. Двічі про це з самісінького ранку повідомлялося. Що ж там таке є в тому Джанкої? Що там таке набудували росіяни?
Ну, справа в тому, що е, на протязі от всіх цих от, е, на протязі всієї окупації Криму вони будували, будували е, ну, е, стратегічні і військові об'єкти на території Джанкою, Джанкойського району. Е, ну, практично можна сказати, від Джанкою до Красноперекопського, Красного Перекопу, е, там вони встановлювали е, всі оці системи. То, що стосується от таких от атак в бік України, то дійсно іменно в цих містах на протязі от цих останніх і сьогодні, і цих останніх днів були чутні вибухи. І вибухи це пов'язані були не з тим, що їм прилітало, а вибухи пов'язані з тим, що запуски були там ракет, запуски зброї проти України. І дійсно я от якраз таки на там і в неділю, в суботу про те також говорив, що були чутні отакі от, от такий шум. Тобто зараз дійсно от цей регіон, він небезпечний для нас, і з того боку відбувається така атака.
Зрозуміло з цим. Тобто це таки мілітаризована частина Криму, як і, в принципі, весь півострів, бо ми розуміємо, що росіяни перетворили цю територію фактично на таке велике військове воєнне угруповання.
Так, так.
Маємо повідомлення, зокрема, від Наталі Гуменюк, речниці Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня, про те, що прискіплива увага москолоти зараз, зокрема, до Керченського мосту або до Кримського, як вони його називають. Очікують атак, чи, в принципі, це вже звиклий стан справ? Вони бояться за, за цю переправу?
Ну, в першу чергу, за останні дні, ну, з початку нового року, а, були постійні системні атаки а, з боку о, Сил оборони України на західному, о, на території Західного Криму. А, тобто відбувалися вибухи в Севастополі, а, в Саках, в Євпаторії. А, ну і, звісно ж, вони, коли починаються такі вибухи, коли починається атака, а, вони а, <coughs> активно починають а, ну, захист Кримського мосту, тому що для них це стратегічний об'єкт, а тому що це основна артерія логістична для забезпечення Криму і військових.
Пане Ескендере, буквально за декілька хвилин продовжимо, тому що є в нас зв'язок зараз з Наталією Гуменюк, речницею Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня.
Так.
Пані Наталю, вітаю вас в нашому етері.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Для початку хочу, щоб ви підвели риску під тою новою масованою атакою. Знову комбіноване, комбіноване озброєння застосовували росіяни, летіло все. Як це виглядало з самого ранку?
Так, дійсно, вони очевидним робили акцент на застосування ракет повітряного базування і домішували туди балістику. Балістика через її непередбачуваність, через складнощі по роботі по ній і специфічності захисту. Не всі регіони України дійсно оснащені в нас тими системами захисту, які здатні протидіяти подібній загрозі. Ну і крім того, сама масовість пусків і складна траєкторія – це завжди зосередження на тому, щоб максимально перенавантажити системи протиповітряної оборони. Перед тим ворог вночі, як і вже було констатувалося нами в їх практиці, застосовував безпілотні літальні апарати, зокрема перевіряючи готовність систем протиповітряної оборони Півдня. І е, зосереджував зусилля в основному на Одещині. Вночі всі вісім дронів були знищені, один Миколаївщина, сім Одещина. Але найголовніше, що ніж, ніхто не постраждав і нікуди влучань не було. Уламки збитого Б П Л А спричинили пожежу на відкритій території Одеського району. І от дуже яскравим було не стільки те займання, скільки реакція відповідних російських пабліків на те, що вони уразили пункт керування, пункт управління, будь-який військовий пункт, все, що завгодно перелічувалось в їхніх ресурсах як уражений об'єкт. Насправді згоріла трава, а і навіть не такою яскравою і великою була пожежа, тому що погода в нашому регіоні якраз не сприяла поширенню вогню.
Ну, бачимо, що й торговельний центр пошкодили в Кривому Розі. Це, мабуть, теж для них якийсь великий стратегічний об'єкт, як завжди. Наскільки масово було?
Це знов Це знов приклад ворожого тероризму.
Прошу.
Так, дійсно, влучання, очевидно, відбулось за балістичною траєкторією. На місці працюють відповідні служби, за залишками уламків буде встановлено, що саме. Крім того, пошкоджено багато житлових будинків, є люди під завалами, ведеться робота. І найголовніше – це зосередження ворога на тих напрямках, які ми завжди, завжди це підкреслювали, вони вважають стратегічними. Це території, прилеглі до прифронтових. Одещина, Миколаївщина, Дніпропетровщина. Для ворога це місця імовірної концентрації сил та засобів українських сил оборони. Саме тому вони намагаються цілити саме в ці регіони.
Балістика з Криму окупованого летіла, я правильно зрозумів?
І в тому числі було застосування і з Криму. Крім того, кінжали ворог використовував з літаків, відповідних носіїв кінжалів мігів. Також ворог застосовував ракети типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Це їх сталий такий накопичений спеціально для цього періоду потенціал, який вони дуже ретельно збирали протягом кількох місяців.
Я правильно розумію, що балістика цілила саме по тих регіонах, які ви перерахували, тобто прифронтових, а от ракети летіли західніше?
Так, дійсно спрацьовує класика їхньої пропаганди. Захід – це зосередження західної допомоги в їх розумінні, а регіони, які прилягають до прифронтових, це імовірний хаб для допомоги фронту.
Ну і наостанок, скажіть, будь ласка, чи варто цей обстріл якимось чином прив'язувати до погоди? До речі, як у вас на півдні? Бачу, що щось мете, підмітає трохи.
В нас поки що немає снігу безпосередньо в більшості регіонів. На більш північній частині нашої операційної зони вже починається е, таке пониження температури, але те, що дуже складні погодні умови через туман і дощ, і обіцяний мінус, це однозначно буде відбиватися і на імовірному повторенні ворожих атак.
Дякую за оперативність. Наталя Гуменюк з нами була на зв'язку, керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня. Продовжуємо бесіду. Член Меджлісу кримськотатарського народу Ескендер Барієв з нами на зв'язку. Пане Ескендере, дякую дуже, що зачекали. Ми, власне, почули підтвердження від пані Наталі Гуменюк про те, що балістичне озброєння, зокрема, летіло із окупованого, поки що окупованого Криму. Ви нам розповідали, чому зараз прискіпливіша увага росіян, знову ж таки, до Керченського мосту. Чому?
А, да, ну, як я говорив, були атаки а, з боку о, Сил оборони України, а, і за їх даними вони говорили, ну, було там чи знищено, чи а, там перехвачено а, дрони.
Б П Л А. Но при цьому то цьому вони міст постійно закривали і закривають, і були черги, досягали до тисячі шестисот автівок. Це говорить про те, що зараз не сезон, і зараз нема, скажімо, в Криму тих відпочиваючих, які приїжджають, не як, наприклад, це влітку відбувається, але вони системно і постійно перевіряють ці автівки, вони зупиняють рух через Кримський міст, вони проводять постійно, скажімо, ну, обслідують оцей Кримський міст. І коли починаються якісь атаки, вони зразу ж використовують димову завісу. Для того, щоб якщо там відбудеться якийсь вибух, або почнуть працювати П П О російські, для, для того, щоб не можна було зняти на відео або на фото і, ну, надати або опублікувати, або надати спецслужбам України. І це вони роблять системно. І не тільки на території Керченського мосту, в тому числі це активно вони використовують на території Севастополя.
Ну, якщо підсумувати ці вихідні, то вони були доволі гучними в Криму, тому що зі зведень тих, які я бачу зараз, серія вибухів Сакський район, Новофедорівка, Євпаторія, в Войковому, до речі, не чув раніше цього, цього населення.
Войково, Войково, так, так, є, є таке Войково, це, це е, північніше е, Сак і Євпаторія.
Войковому. Тобто, якщо так проаналізувати, бо ви місцево, ви знаєтеся, бо для мене це тільки населені пункти, я не, не зовсім орієнтуюся, як вони розташовані, треба мапу відкривати. Тобто це по всій території, умовно кажучи, окупованого Криму було гучно.
А, тут в першу чергу атаки були і вибухи були в Західному Криму. Тобто тут західна, південний Крим, <coughs> це Севастополь, Саки, Євпаторія. Ну, тому що там, там це, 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 цей регіон дуже цікавий для а, Сил оборони України, тому що ну, там і Чорноморський флот знаходиться, це якщо ми говоримо про Севастополь. І там дійсно були вибухи а, там на Юхариній балці, і там а, були, а, ну, загинули а, і військовослужбовці російські. А, і коли ми говоримо про Саки і Євпаторію, то в першу чергу тут цікавить а, аеродром Новофедоровський, Севастополь – це Бальбекський аеродром. І, кстати, були коли вибухи в районі Бальбекського аеропорта, то чутні були вибухи аж в Сімферополі і в Бахчисарайському районі. Це говорить про те, що там вибухи були дуже потужними такими.
Но з іншого боку, вони постійно, скажімо, змінюють або посилюють логістику. Ну, наприклад, наскільки нам відомо, вони активно зараз проводять і будування доріг на південному Криму через гори. Вони активно зараз проводять роботи біля Агармиш, у гори Агармиш. І у нас, по нашим попередній інформації, вони намагаються з Кіровського району частину, куди були вдари, якщо пам'ятаєте, і влітку дві тисячі двадцять третього року, вони намагаються перенести туди бази свої для того, щоб змінити локацію. І там, де вони зараз проводять роботи, туди цивільним доступ заборонений.
Цікава інформація є від дослідників, від журналістів, які аналізують супутникові знимки. Зокрема, вони говорять про те, що з'явилася ще одна цікава ціль для Збройних сил у Криму. Ймовірно, москолота перекинула на окупований півострів новий десантний корабель. Йдеться про передислокацію його з Новоросійська до тимчасово окупованого Севастополя. Називається цей корабель «Іван Грен». Чи відомо, можливо, вам про це, про цей випадок щось?
А, ну, є така ж попередня інформація, що з'явився, з'явився великий а, десантний корабель. А, він а, ну, дуже, дуже такий, он, він сучасний. І а, ну, справа в тому, що дійсно їм потрібні ще зараз на території Криму після знищення Новочеркаська, тому я думаю, що це а, так воно і є. Ну, з іншого боку, о, циклон так, також залишається в Севастопольській бухті. А циклон, я хочу нагадати про те, що він може одноразово до восьми балістичних ракет запускати в бік України. І а, він повністю, а, скажімо, охороняється П З Р К для того, щоб не, не, не був удар по цьому циклону. А циклон – це також сучасний корабель російський, який був, ну, якщо пам'ятаєте, зовсім недавно спущений в Керченського, з Керченського судна ремонтного заводу.
І ще одна цікава новина. Збройні сили знищили напівпобудований залізничний міст, який мав стати частиною залізничного маршруту між Росією та окупованим Кримом. Про це нам повідомляє радник Маріупольського міського голови Петро Андрющенко. Я так розумію, що для них критично важливо, для росіян, я маю на увазі, було спорудити цю залізницю пряму. Зараз немає хіба сполучення прямого?
А, ну, в першу, в першу чергу, дійсно, є, коли ми говоримо про суходільний коридор, Якраз таки вони намагалися, ну, якщо хто там знає цю, цю, цю дорогу, вона постійно, вона виходить аж до Донецької області і так далі. Вони їх намагалися скоротити і почали активно будувати як, скажімо, залізничну дорогу, так і вони постійно проводять роботи по, по скажімо, поліпшенню дороги, авто, автодороги. Це для того, щоб дійсно поліпшити логістику, опять-таки, для того, щоб продовжувати війну проти України, якраз таки в Запорізькому і Мелітопольському напрямі. Ну і дійсно ці об'єкти для сил оборони, вони дуже цікаві, тому що ми знову ж таки говоримо про логістику, а в війні логістика – це дуже важливий, скажімо, елемент для того, щоб можна було б атакувати з одного боку, постачати зброю і з іншого боку вивозити трьохсотих і двохсотих.
Кримський міст, чи Керченський, точніше, не, не може впоратися з цим.
А, ну, справа в тому, що о, Кримський міст, він системно забезпечує Крим, а Крим і а, особистим складом, а, тому що дійсно наші співвітчизники нам, нас інформують про те, що в Криму багато військовослужбовців російських як в старій формі, так і в новій. На наш погляд, це якраз такі механізми ротації, які відбуваються.
Угу.
З іншого боку, через Кримський міст вони, скажімо, забезпечують і продуктами харчування, і зброєю, тобто Крим продовжує бути плацдармом для подальшої атаки. Ну, а для забезпечення вже, вже а, на півдні материкової України а, дій а, Збройних сил Російської Федерації, отут якраз таки необхідно, щоб а, от ця логістика була чітко вистроєна. А ми, а там два, три основних шляхи. Шляхи, в першу чергу, це а, шлях через Чонгар, другий шлях – це через Армянськ, ну і третій шлях, який вони додатково використовують, в тому числі це через Арабатську стрілку.
Дякую дуже. Ескендер Барієв з нами був на зв'язку, член Меджлісу кримсько-татарського народу.